І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів, за Фінляндію, без історичного фокусу. Що моментами створювало нам величезні проблеми, те, що ми без історичного фокусу. Бо ми зараз вісь, яка дуже фактично я і Німеччина. Ну, типу, ось ці маленькі країнки, я думаю, їх можна нарахувати. Воювали майже проти всіх, але тепер Комінтерн проти союзників воює, і це дуже спростило нам життя. Так, зараз я тут в кінці минулого відео прорвався в Москву. Я планував зробити оточення по цих провінціях. Ось сюди-сюди, і ось це все, що було оточенням. Тут я прориваюсь... Ага. Тут я прориваюсь в Одесу вже, щоб розділити території на те, що буде прям повністю моє, і те, що буде, хай, німецьке. Так, тут підійшло трохи війська, давайте ось так проатакуємо. А, що у нас відбувається в інших місцях? Тут я зайшов в Орел. Це я пам'ятаю. Курськ можна було б зайти. В Харків було б прекрасно прям зайти в Харків. Пано, спробую ось так зайтись. Він мене зараз дивізії після того, я яких пододавав більше рот. Їм трохи тяжкувато. <gasps> Стоп, людських ресурсів нема. Що? Ось цю двадцять четвірку скасовую. Все. Всі поповнились. Я думав, мене вистачить людських ресурсів. Не вистачило. Куди в мене поли? Да, вони на поповнення всі йдуть, людські ресурси. дев'ять. Так. Ще прибрати двадцять четвірку одну. Ще сто вісімдесят тисяч. Да, там просто... Стоп! В мене гарнізони тримаються паняшками, все правильно. Да, але в мене тепер дивізії куди сильніше мають стати. Так, сюди хтось іде? Одного зупинити. Все, я в Харкові. В Харкові, і тепер можна спокійно йти в Курськ. Сюди, без одного сюди. Без одного сюди в Курськ. Сюди, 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 сюди. Все. З двох боків зробимо оточення, буде прекрасно. Тут ми взагалі в Одесі вже. Про що ще можна мріяти? Так, удосконалене щось то там, дякую. Погнали ще по двигунах. Це будуть у нас ще прикольно, якщо будуть ще круті танчики. А чому ви... Як так вийшло, що ви все ще не закрили цю провінцію? Закрити все. Це секунда закрити. Закрити і секунда. Так, а... в принципі, можна Південну Бессарабію ще звільнити. Але чи воно мені треба? Це таке хороше питання. Так, що в нас тут? Тут ми йдемо знову ж. Зробити оточення Курську. Було б прекрасно. Він так в них не працює як вузол постачання, нащо їм він, він їм? Стоп. Не дай тут не контратакувати, офігелі. Що контратакують? Ти пусті. Все. Курськ, вважайте за нами. Так, так само я потім тут зроблю оточення. В Дніпро пройтись можна. Те, що в мене хтось тут стоїть, звісно, мені не подобається. Бо Бессарабію навряд чи я буду контролювати. А для Німеччини звільняти провінції. Захоплювати провінції для Німеччини не дуже сильно хочеться. Так, ще більше виробництва. Мені потрібні човники, щоб зробити висадку. Я на вас чекаю. До речі, у У мене... О, ні, в мене максимум командної влади. Зараз попокрачую всіх. Так, так. Трохи краще стало. Витратив командну владу. Нормально. Так, ти через shift сюди, ти через shift сюди. Ви через shift сюди. Все. Ось так. Так, все. Тут ми їх оточили. Погнали всі, хто тут. Ось так в Суми просто погнали. Так швидко закриємо їх. Все, це не проблема, бачите. Полетіли, Суми звільнили. Ще більше населення. Так, я можу повернути створення дванадцяти ще дивізій. Там поскасовував багато дивізій. Ех. Німеччина оголосила війну Норвегії. Так, завантажити. На чотирнадцять днів назад перезавантажусь. Це жахливо, що Німеччина оголосила війну Норвегії. Це прям жахливо. Бо я не готовий зараз до цього. Так. М-м- Так, припустимо, двадцять чотири дивізії сюди дістати. двадцять чотири дивізії сюди дістати. Вас двадцяти чотирьох видалити. Так, армію до цього фельдмаршала. Армію також до цього фельдмаршала. Стати на Норвегію. сімдесят дві дивізії по ітогу встане. Да, я не знаю, скільки в них там людських ресурсів, скільки в них чого. Просто гадки не маю. Так, підготуйтесь до наступу якогось. Так, з Франції я не хочу прибирати війська. Але ось з Червоної армії. Хай. Все. Ми зменшимо зараз концентрацію на Савку, але збільшимо концентрацію на Норвегію. сто двадцятка буде. Якщо ми зможемо швидко пройтись по Норвегії, це буде ідеально. Так, тут зараз три дивізії помруть. Тут що в нас? В Одесу я зайшов. Так, тут зайти в Курськ. І на південь. Стій на місці. Так, червону б армію. Стоп. Упс. Я не з цієї армії прибрав. Упс. Дякую Німеччині, що вони також стоять на моїх провінціях. Так, трохи. Трохи по-іншому тоді зроблю. Ось так. Окей, зараз якось вирівняємо фронт. Вирівняємо кордон. Нормально. Нічого критичного. Так, все там покращував. Я б зараз ще зберігся. Момент, поки можна зберегтись. Так, тут війська підходять. Ви. Да, у нас не так багато часу, щоб підійти. І трохи нестача людей. Не критично, але воно є. Для цього, щоб якийсь регіон захопити. Так, Белград можу зараз взяти. А, я його не контролюю. Мені недостатньо сам Белград захопити, щоб Белград тримати. Ви офігілі. Коротше, зараз просто, щоб якийсь регіон додати. Можна Миколаїв теоретично взяти. І в Дніпро пробіжатись було б дуже непогано. Ось так. Полетіли дуже різними провінціями атакуємо в Дніпро, але проатакуємо так чи інакше. Нормально. Отримую я ще свої людські ресурси. Так, всі вантажівками, все правильно. Стаємо навколо Норвегії. Більше крейсерів. Так, просто тут досить непогане населення таке. Тому взяти Дніпро було б дуже непогано. О, до речі, Миколаїв з мільйоном населення. Е? Так, Дніпро, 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 Дніпро. Дай своє населення. Є. Все одно не вистачає. Упс. Я тут в оточення в Курську потрапив. Очі... Ну, це було очікувано. Але все одно в оточенні вони, а не я. Так, ще трохи людей. З Курську взяв. У нас, на щастя, ніхто зараз не тренується. Я б ще б хотів, давайте як в минулий раз, ось так і в Суми.
Упс. Погнали в Суми. Бо це ще люди будуть. Так, як тільки ви наберете планування, я сам нападу на Норвегію вже. Да, ми... Ось на Норвегію нападати не вигідно, бо тут населення дуже маленьке, а битись дуже складно буде. І плюс загроза того, що висадиться... Ах, що союзники висадяться. Так, давайте Акерман візьму. Просто бо я отримаю ще населення також з нього. Я не так багато втрачу, як отримую. Так є. Суми я вже контролюю і вже отримав їх. Населення. Не знаю, добивайте їх якось тут. Все, сподіваюсь, доб'ють. Нечесно, в минулий раз Німеччина вже напала на Норвегію. Що за бред? Коротше, окей, швидко розберемось. І тут ми тут... Ой, ми дуже багато тут савка вбили. Ось тут десять дивізій. Там в одній тільки провінції десять дивізій. Так, наперед роту інженерів. Зараз гарнізон... А, на гарнізон я і так не витрачаю. Нема толком сенсу. Військовій поліції покращення. Бо я не витрачаюсь на гарнізони. Все, давайте добити. Є. Що тут? Що, не знаю. Ідіть в Костанцу. Ідіть в другу провінцію. Костанцу. Ой, вибачаюсь. Так, що, планування у всіх майже є. Давайте збережтись на всяк... Коротше, збережусь. І не буду чекати, поки мені Німеччина все зіпсує. Спробую сам піти на них. Погнали. Коротше, всі, хто тут, в Осло якось. М-м, чи не знаю. Коротше, нормально, красиво. А, тут, не знаю. Три сюди. Дві хай через цю провінцію сюди. Ви втрьох сюди. Ви втрьох просто сюди. Так, ось так. Цей порт якось також атакую активно, ось так. З оточенням його. Далі. Далі ось цей порт. Максимально важливий. Ось так. Цей порт. І ось цей порт. Так, погнали. Ти взагалом, якщо я агресивний наступ відправлю. А, та пуф, ми агресивним наступом справляємось. Зараз максимально швидко треба просто їх винести. Треба зробити все, щоб вони впали. І чим швидше, тим краще, щоб союзники не встигли приплити. Щоб союзники навіть подумати не встигли. Ми маємо капітулювати Норвегію до того, як вона скаже слово квідіч. Якщо ви розумієте, про що я. Так, я вже в... майже в Осло. Майже. Так, тут. Я вже в Тронгеймі. Я скоро вже буду в Навріку. Я вже в цьому вузлу постачання. Скоро буду в Трумсьо. Залишиться тільки найскладніше, найтяжкіше — це південь. Так, погнали. Ти через shift сюди. Ти через shift сюди. Ви сюди. Через shift сюди. Будь ласка, зробіть мені. Зробіть мені подарунок. Норм... Так, тут є. Наврік є. Це прекрасно. Зараз заходимо в Трумсьо. І все. Як тільки я візьму Трумсьо, вже, вважайте, нема півночі Норвегії. Ех, як шкода, що це... Ні, це не осередні землі. Да. Як шкода, що це не мої осередні. Так, ми літ... просто з усієї швидкості літимо вперед. Наскільки я тільки можу. Так, що в нас тут? Та, атакуйте сюди, підтримайте їх. Хай буде. Тут я продовжу летіти в... на південь. Прекрасно. Так, тут було б прикольно їх оточити. Прям прикольно було б.
Хтось зайдіть сюди. Тут. Сюди, сюди, сюди заходять. Один сюди, один сюди. Ти далі сюди, все. Давайте будьте трохи розумніше, будь ласка. Трохи. Я від вас не вимагаю бути прям дуже розумним. Просто трохи розумніше. Так, наскільки Норвегія близька до капітуляції? А, вона вже капітулювала. Є. Єп. Єп. Фух. Це прекрасно. Так, ви тут, ви тут. І ось п'ять по двадцять чотири дивізії. Фух. І вже ж треба перекрити порти Норвегії. У нас нема зараз вільних дивізій, які б здатні були перекривати порти, бо вони всі вже перекривають порти. Е, в принципі, давайте когось. Ось ви двадцять чотири сюди до цього фельдмаршала і погнали по черзі. Перекрити Осло, перекрити тебе, перекрити тебе, перекрити Бреген. У Норвегії досить багато портів, і якщо ми хоча б один з них здамо, це буде дуже тяжко їх повертати назад. Так, цей, цей перекритий, і вся двадцять четвірка пішла на перекриття Норвегії. Найгірше, що я від них не отримав, типу, національних провінцій толком. При цьому двадцять четвірку відправив на їх перекриття, який ж. <laughs> Мені не подобається таке. Але хай буде. Так, ти, двадцять четвірка. Ти приєднуєшся до цієї армії. Приєднуєшся повністю. Ти, так, давайте також двадцять четвірка до цієї армії. Приєднуєшся повністю. У нас є дві вільні армії по двадцять чотири дивізії. Дружня перевага. Так, коротше, колись ми виробимо... Колись щось ми виробимо, тому давай. Не ти двадцять чотири, ти двадцять тебе. Сюди. Половину відкріпити. Звідси сюди, все. Давай звідси в Стокгольм. Зі Стокгольму, точніше. А дванадцятка ось так, все. У нас вийшла ще двадцять четвірка вільна, яку б можна було б концентрувати кудись. Можна на оточення Бордо. Ой, коротше, там тяжко. Можливо, я б її сконцентрував для прорив в Вологду. Половину в прорив Вологду, половину сюди. Так, сюди. Половину відкріпити. Сюди. Все, всі знають, що робити. Сподіваюсь. Ну, слухайте, прекрасно. Та як ми йдемо, це прекрасно. Так, в нас є, якщо так подивитись, ми можемо або посунутись ось так, по цих вузлах постачання встати, або залишитись так, як стоїмо, і сконцентруватись на іншому якомусь напрямку. Так, всі, хто тут, в Сталіна погнали. Всі, хто тут, в Севастополь і сюди погнали. Можу собі дозволити. Спитайте, чому тоді я просто автонаступ не відправлю? Автонаступ я не можу собі дозволити. О, схованка зброї. Я не... Коротше, ми відкрили якесь рішення, але я не розумію. Це, напевно, що після того, як якусь з моїх при... Ні. Е, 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 таке собі. Це якщо ми віримо, що якусь з наших провінцій захоплять, тільки тоді є сенс схованки зброї робити. Мені цікаво, ось, типу, який бонус від авіації можна буде отримати. У, навіть військових заводів досить багато мені дадуть. А тут верфі. Давайте так, як я вирішив піти зараз в верфі, набрати собі хоча б трохи флоту, то давайте підемо.
У нас з'явилась перевага. Окей. Все, я зробив кожну висадку окремими двома дивізіями, щоб швидше її підготувати. Все, полетіли. Через десять днів вони втратять цей острівець. Прекрасно. Так, тут ми вже зараз в Сталіна зайдемо. Так, вбий оточ... вбити тут оточення. Ну, тут по дорозі ще будемо створювати оточення, нормально. Так, е- пального мені не вистачає, і я б, напевно, пішов би в переробку нафти. І щось мені підказує, що я і не будував ен пе зешки ще ніде. Ага. Ось тут ен пе зешку, я лишив місце, ось тут місце, ось тут місце, ось тут місце, ось тут місце. Це я навмисно лишав місця під ен пе зешки. Ось тут я лишав навмисно місце, ось тут навмисно місце під ен пе зе. Ось тут, ось тут, тут якесь дивне місце. Побудуйте інфраструктуру, військовий завод і ен пе зешку. Все, це просто місця, ну, типу, це місця, де я навмисно лишив для ен пе зешок простір. Ой, я в Сталіна. Та зайдіть в цей. Зайдіть сюди. Зайдіть в Луганськ. Ростов, Луганськ дуже сильно допоможуть. О! Окремо двадцять чотири дивізій. Не туди. В Крим. Ось, я забув про місце, де мені потрібна окремо двадцять чотири. В Криму. Що тут? Погнали. Погнали далі. Ви так само. Йдіть просто далі. В другу провінцію. Якщо я зможу зайти в Стамбул, це буде не те, що прекрасно, це буде ідеально майже. Ну, sorry, зайти в Стамбул. Це навіть забавно. Все, зараз тут все красиво буде. Ой, я тут оточення зробив. Упс. Як так вийшло? Я не хотів тут робити оточення. Ось дивіться, Ростовську область з один і сім мільйонів населення і Луганську область з два і чотири мільйони населення. Просто територія Росії — це таке лайно обісране. Вся Росія не коштує і половину Луганської області. Я хочу Запоріжжя ще взяти, повернути. Що тут? Та нормально, я б, типу, якщо я зможу забрати в них весь вихід до Середземного моря. Ой, це, це я вже комусь звільнив. У нас якийсь союзник тут є? Ну, нормально. Ти воюєш. Коротше, це, напевно, я не розумію, для кого я звільнив. Псь. Стоп. У нас є невеличка загроза. Відступай. Я не хочу жодної провінції здавати. Сюди. Так є. Ми в порту. Нормально. Зараз укріпимось тут. Нас навряд чи відіб'ють з порта. Але ми об'єднаємось там. Коротше, все нормально буде. Там все буде нормально. Хоч і виглядає тяжкувато. Так давайте всі, хто тут стоїть, просто йдіть сюди. Все, закриємо. Ми це все закриємо. О, до речі. Хто тут зробив? Хто тут не дає зробити висадку? Ой, а хто тут не дав зробити висадку нормально? Хто тут не дав їм висадитись в порт? А хто тут не дає їм висадитись в порт? Я. Що б ви без мене робили? Так, через день. Коротше, і, і, прекрасно, прекрасно. Я задоволений, я задоволений. Ми йдемо, ми йдемо активно. Людей нас стає більше, буде ще більше. Скільки я від Савка отримую? Ну, не три ляма, але тут чомусь ще ось ці ресурси, ось ці провінції точно рахують. Тому це не цікаво. Ось те, що я від Латвії і Литви по сто тисяч отримую, шість відсотків. Від Латвії отримую вісім відсотків виклику.
Мені, мені дуже подобається, я задоволений. Нагадаю, що я якби ще і розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або якщо у вас нема грошей, просто додати їх до бажаного і, в першу чергу, додайте до бажаного War Factory, по-перше, тому що тут скоро буде демка. І щоб не пропустити момент, коли ви зможете безкоштовно пограти в демку цієї гри, то додайте до бажаного, і вам прийде сповіщення потім, що демка гри, і ви зможете пограти. Не опускати можливість просто безкоштовно пограти? Ну, я б на вашому місці таку можливість не опускав. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!